Друзі, вітаю всіх! Сьогодні ми проведемо підсумки челенджу «Закрути 20 саморізів». Нагадаю, що участь у челенджі прийняли всі ті, хто на відео на швидкість закрутили 20 саморізів будь-яким шуруповертом та виконали всі необхідні умови. Переможці – це, звичайно ж, ті, які впорались найшвидше. Всього участь у челенджі прийняло 26 людей. Але відразу скажу, що відео одного учасника було виключено за порушення правил, а саме за закручування дриллю. Також були такі учасники, які дуже гарно впорались і могли б зайняти призове місце, але не докрутили одного саморіза. В наступний раз слідкуйте за кількістю. Нагадаю, що подарунок за третє місце – це викрутка DniproM 28 в одному, за друге місце ексцентрикова шліфмашина Dnipro-M PE50S і за перше місце акумуляторний дриль шуруповерт Dnipro-M CD 127QL з ліхтариком. А також у нас буде окремий приз у номінації «Вибір команди Dnipro-M», а саме столярний молоток Dnipro-M Ультра 450. Ну що ж, розпочнемо. Третє місце займає людина під нікнеймом «Ремонт електроінструмента» з результатом у 31,54 секунди. Вітаємо вас, це дуже гарний результат. Викрутки торгової марки Dnipro-M 28 в одному вже направляються до вас. Друге місце займає Богдан Захарюк з результатом у 30,29 секунди. Вітаємо вас, ваш заслужений подарунок – це ексцентрикова шліфмашина Dnipro-M PE50S. І почесне перше місце займає Ваня Білічук з результатом у 27,6 секунди, за що й отримує шуруповерт Dnipro-M CD 127QL з ліхтариком. Наші вітання всім переможцям челенджу та відмітимо ще деяких учасників, які дуже старалися. Наприклад, це Анатолій Комендант, у якого здався шуруповерт, але Анатолій не здавався і продовжував закручувати шуруповертом вручну. Анатолій, так тримати, чекаємо на вашу участь у наших конкурсах в подальшому. А приз вибір команди Dnipro-M, а саме молоток столярний Dnipro-M Ультра 450 дістається Дмитру Суботі просто за чудове класне відео. Друзі, вітаємо всіх учасників та переможців. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ще будуть круті челенджі.